Тиха гавань у бурхливих подорожах – це ваша домівка. Зробити її неповторною та затишною допоможе партнер програми «Салон Велюр». Для вас широкий асортимент гардин, шпалер та світильників, стильні новинки у світі інтер'єру та професійні рішення для створення досконалих шедеврів. «Салон Велюр» – мода і затишок для вашої оселі.
Сьогодні ми розмовляємо про зіркових холостяків, але не можемо оминути теми їхніх шикарних апартаментів. Вишукані меблі, дорогі інтер'єри, незвичні аксесуари. І якщо ви хочете, щоб ваша мрія теж здійснилася, ви теж собі хочете зірковий апартамент, вам сюди. Зелена сорок вісім, салон Велюр, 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 Велюр. І я сьогодні починаю для себе обирати щось красиве, яскраве, м'ягеньке, тому що папарацци завітають до мого дому, і моя квартира має обов'язково виглядати по-зірковому, оскільки я львиця, я вибираю таке м'яке покривалко. Мурмяу. Зараз ми з вами спробуємо уявити, як мала б виглядати спальня зіркового холостяка. На її інтер'єр впливають не лише особисті вподобання, але й модні віяння. Думаю, всі погодяться зі мною, що головне у будь-якій спальні – це розкішне ліжко, у якому так приємно відпочити після виснажливого дня і бачити кольорові сни. Не менш важливою для холостяків, які люблять технічні новинки, є і модна техніка. Але загальний стиль спальні насправді доповнює такий важливий елемент інтер'єру, як штори. Вони повинні виставляти інтер'єр у вигідному світлі, підкреслюючи його всі переваги. В салоні текстилю «Велюр» надзвичайно широкий вибір штор, тканин, гардин, різних кольорів та фактур, які прикрасили спальню будь-якого холостяка. Велюр допоможе створити по-справжньому затишну та зіркову атмосферу у кожному домі. Мені надзвичайно шкода з вами прощатися, але наша програма «Модний вояж» підходить до завершення. У нас сьогодні були справді стильні зустрічі, цікаві місця і багато зіркових холостяків. Побачимося, почуємося рівно за тиждень. Цьомаю Любцею. Будьте модними, будьте стильними.